Сонечко в небі всіх вітає, доброго ранку всім бажає. І я вам бажаю доброго ранку, наші любі хлопчики і дівчатка. Малята, вже зовсім скоро ми будемо святкувати світле свято Великдень. Навесні, коли весело співають пташки та починає пригрівати сонечко, до нас приходить надзвичайне свято Великдень. До нього старанно готуються, прибирають в кімнатах, прикрашають хату вишитими рушниками, готують пасхальні страви, печуть паски. Паска – це солодкий хліб. Паски прикрашають, кладуть на красиві серветки. А ще на Великдень фарбують яйця, і називаються вони тоді писанками та крашенками. На Великдень складають великодній кошик. Туди кладуть пасху, яйця, шинку, ковбасу, сир, масло, хрін та сіль. Кошик накривається гарним вишитим рушником. Зібравши великодній кошик, вдягнувши святковий одяг, люди вирушають до церкви на великодню службу. А після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес!», а їм відповідають «Воістину воскрес!». На Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято. Треба веселитись, щоб весь рік був хороший. Малята, нагадайте мені, будь ласка, яке свято ми скоро будемо святкувати? А як готуються до свята Великдень? Куди люди йдуть з великоднім кошиком? Великдень якими словами вітаються люди? Так, молодці, малята, дякую за увагу, веселих свят!